Продовження казки. Секретна агенція написання листів. Розділ 12. Різдво. Нарешті всі справи були завершені. Мишки видихнули з полегшенням. Для людей вони зробили все, що можна, і що, здавалося, не можуть зробити звичайні миші. Перед Різдвом вони вирішили містечком. Там відкрився ярмарок. Вони побачили знайомі обличчя. Флоріан і Ганна продавали різдвяні прикраси. Пекарі безкоштовно роздавали кекси та інші ласощі. А Лінуся з Ромуальдом просто прогулювалися парком. «Ну що, бачу, допомогли людям», – сказав щур Дуду. «Допомогли», – сказала Берта. «Може, скличеш загальні збори і будемо разом святкувати Різдво?» – запропонувала вона. «Вуличні мешканці Різдво не святкують», – заперечив Людвік. «Але цей рік може стати особливим для вас. То, може, все ж таки?» «Ну, добре», – Дуду погодився. Коли ярмарок закінчився, всі йшли до пошти. В них це вперше. Треба зробити все, щоб вони запам'ятали це Різдво назавжди. Вони співали, гралися, а потім сіли за святковий стіл. Немає нічого кращого за це свято, ледь чутно прошепотів Людвік, коли засинав. Вранці вони знайшли під ялинкою кілька подарунків і конверт. Відкривши його, вони прочитали: «Доброго ранку, мої любі помічники! Ви навіть не уявляєте, як я вами пишаюся. Ви перевершили самих себе. Буду дуже радий, якщо ви завітаєте до мене наступного року. Хочу познайомитися з вами поближче. У вас ще є час подумати, та про всяк випадок висилаю вам квитки. З найщирішими побажаннями, Різдвяний дідусь. Мишки тремтячими лапками взяли квитки. На них золотими буквами було написано: 1. Берті Довгохвостій. 2. Людвіку Мокренькому. 3. Гої Швидконогій.
Швидко ноги, в мене тепер є прізвище. Зраділа Гоя. Ось і закінчилася друга цікава казка. В ній ми дізналися про мужній подвиг мишок, які допомогли людям помиритись. До зустрічі в наступній книзі, яка буде називатись «Пригоди поштових мишок на півночі». Кінець.